Сьогодні, 8 травня, ми відзначаємо день. Стоп. А який день відзначаємо?
Я то знаю. А що люди кажуть?
День перемоги над нацизмом у Європі.
Так, це прекрасне свято. Нацизм — це зло. Його треба було перемогти, це однозначно.
Зрозуміло.
І дуже, дуже, дуже добре, що так сталося, що ми нацизм перемогли. Але прояви нацизму, вони завжди існують десь. На жаль.
Завтра 8 травня. День закінчення Другої світової війни.
Да, День пам'яті.
Ні, Друга світова війна, вона закінчилась 1 вересня. А це перемога над Німеччиною. 8 травня святкують.
8 травня.
Ти більш українка, я не звідси. Я не знаю. Та в сенсі.
Це міжнародний день.
Точно ні.
Насправді не знаю навіть.
Не знаєте?
Ні.
Я вам скажу, відзначають День перемоги над нацизмом і День вшанування пам'яті загиблих у Другій світовій війні.
Добре, дуже дякую.
Ну, що сказати, День перемоги завтра. А 9 числа то є, там придумали собі.
Завтра у нас 8 травня. 8 травня світ, цивілізований світ і Україна, яка є частиною цього цивілізованого світу, згідно світовій європейській традиції, відзначаємо День пам'яті перемоги над нацизмом. Завтра досить важлива дата, і нам варто пам'ятати про те, що історія, вона має силу тоді, коли ми її пам'ятаємо і коли можемо робити висновки для наступних поколінь і робити правильні висновки та інтерпретації.